Вітаю, панове! На роботу потрібні зварювальники. Робота полягає у виготовленні сільськогосподарських машин, тобто різні ковши, підйомники, навантажувачі. Я фотографію поставлю десь на прев'юшці, зможете подивитися. Робота не потребує надзвичайної якоїсь кваліфікації зварювальника. Елемент вже йде з прихватками. Потрібно тільки зробити шов. Якщо ви зварювальник, то ви і так, в принципі, розумієте. На обладнанні Мігмаг, Лінкольн, тут ще в мене відмічено. Заробітна плата від 12 злотих на годину. Значить, до роботи приступаєте, показуєте свою кваліфікацію, яка у вас продуктивність праці, і тоді вже можна буде говорити про підвищення зарплати. А на старт 12 злотих на годину. У кого є, значить, вміння зварювальника, хто вміє варити і хто має документи зварювальника, будь ласка, звертайтеся.